Для того, щоб добре зрозуміти провокацію, з якою приходять саддукеї до Ісуса, для того варто теж зосередитися трошки над тим, ким були ці саддукеї. Хто це такі? Напевно, кожен з вас чув або читав в Євангелії, що була така група людей, які називалися саддукеї. Але хто це такі? Ми називаємо їх релігійною сектою. Це були заможні люди, в основному дуже багаті. І вони правили релігійним життям ізраїльського народу. Був такий е, керуючий орган, який називався Синедріон. Е, цей Синедріон теж засудив Ісуса, між іншим. Е, до цього Синедріону входило сімдесят людей, і більшість із них це були саддукеї. Вони теж співпрацювали з окупаційною римською владою, за це їх теж не любили люди, простий народ. Їхні релігійні погляди відрізнялися сильно від фарисеїв. Чому? Тому що саддукеї не вірили у життя після смерті. Вони заперечували існування ангелів і демонів, тобто духовного світу. І вони говорили, що Бог не втручається в життя людини. Він створив цей світ і про цей світ, про людину забув. Він займається своїми справами, а людина своїми справами. І такі саддукеї приходять до Ісуса з провокаційним питанням, до Ісуса Христа, котрий, між іншим, говорив, що Він не є від цього світу. Тобто дуже велика противага була між саддукеями і Ісусом. Саддукеї прив'язані до цього світу, до матеріальних речей, багаті люди, заможні, але проблема була не в їхньому багатстві, але проблема була в тому, що вони так вірили і так навчали інших, що зосередитись потрібно на цьому світові, на цьому багатстві, на різних справах цього світу, тому що потім нічого немає після смерті. І вони зустрічають Ісуса, котрий говорить: «Я не від цього світу», котрий приходить як Бог у цей світ, тобто втручається в життя людини, те, що саддукеї не вірили, що Бог втручається в життя людини, то тут є реальний приклад того, що Бог входить в життя людини, в людські проблеми, в людську реальність. Він не є Богом поза цим світом. Він є тут.
І сьогодні, в цьому часі, в якому ми з вами живемо, є теж багато людей, які думають, як саддукеї. Чому? Можливо, не називають себе, звичайно, такою е, назвою, не говорять про себе, як про саддукеїв. Але проявом цього мислення є, між іншим, надмірна турбота про своє тіло, надмірна турбота про своє здоров'я, надмірна турбота про свій матеріальний стан. Турбота про своє тіло є добрим, тому що Бог нам це тіло дав. Турбота про своє здоров'я має бути в кожного християнина, тому що п'ята Божа заповідь говорить: не вбивай. Якщо хтось е, нищить своє здоров'я шкідливими звичками, курінням, алкоголем, наркотиками, е, надмірним е, споживанням їжі, коли хтось переїдає, е, чи навпаки е, вбиває своє тіло через недоїдання, бо хоче бути е, подібний до якоїсь там зірки, е, то треба скинути іще п'ятдесят кілограм, і тоді вже точно буду подібний до неї, вже буде така людина суха, що там просвічується, ну але так треба. Це теж все проти п'ятої Божої заповіді. Але коли людина перегинає палку, тобто надмірно турбується, наприклад, займається йогою, ставить своє харчування на перше місце, це стає понад усе, людина витрачає дев'яносто дев'ять відсотків свого часу на різні тренування, спортзали і так далі, тоді вона робить із свого життя тут на землі божка, якому поклоняється. Тому що є певні е, якісь, якась ідея, що людина хоче бути такою, і вона до цього йде. Е, і найгірше в цьому, що вона йде через силу і не дивлячись ні на кого іншого і на, ні на що інше. Тобто е, коштом свого духовного життя. Зазвичай це відбувається коштом свого духовного життя. Якщо людина має цей баланс, вона може займатися спортом, може дбати про своє харчування і потрібно це робити, але при тому вона молиться, при тому вона йде на Євхаристію, тобто живе в такій гармонії з Богом, з іншими людьми, в гармонії з собою і з своїм тілом, тоді це все є в порядку.
Але є багато людей, які зосереджуються лише на цьому житті, в цьому світі, і це є прояв невіри у вічне життя. Якщо людина не вірить у вічне життя, то гаслом такої людини буде фраза «бери від життя максимум». Тобто проживи це життя так, щоб все попробувати, щоб взяти від цього світу все, що світ пропонує, отримати максимум задоволення від цього світу. Чому? Тому що, можливо, там більше нічого немає після смерті. Тому що людина помре і буде потім, може, жаліти, що не використала всього, що тут могла використати. І це є прояв невіри у вічне життя. Тому що людина, яка вірить у вічне життя, вона має інше мислення. Гаслом такої людини буде інша фраза: «Живи на землі так, щоби максимум отримати в небі». Живи на землі так, щоби повноту щастя, повноту радості, задоволення отримати у вічному житті, отримати в Божому Царстві. Віруюча людина усвідомлює, що тут на землі вона може частково засмакувати добро, і цим добром є Бог і все, що від нього походить. Те, що від Бога не походить, воно не є добром. Отже, сьогодні тема цієї літургії слова, вона нас скеровує до роздумів, до роздумів про вічне життя, а точніше віри у вічне життя. Тому що спосіб нашого життя на землі, він показує, чи ми віримо, чи не віримо. Мало того, що ми зараз після закінчення проповіді будемо визнавати нашу віру, і ми вустами скажемо «вірую у вічне життя». Але цього замало сказати. Це є лише підтвердження, це має бути підтвердження того, що ми дійсно віруємо, але так насправді ми це показуємо своїм життям, своїми вчинками, своєю поведінкою. Тобто те, що ми вибираємо, те, в що ми вкладаємо свої зусилля, чому ми найбільше присвячуємо час, це і є нашим Богом. Це є нашим Богом, в якого ми віримо. Якщо ми більшість свого часу, зусиль вкладаємо в матеріальні речі, в своє тіло, в своє здоров'я і так далі, то це стає нашим Богом. Повторю, що потрібно дбати про своє тіло і своє здоров'я. Але хто є Богом нашого життя, Богом мого життя?
Як ми живемо, як, якою, який спосіб життя ми ведемо, в такий, так ми показуємо віру у вічне життя або невіру у вічне життя. Ісус відповідає на це запитання саддукеїв. Він говорить, що е, в Божому царстві не женяться і не виходять заміж, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. Не завжди це подобається подружнім парам, коли говоримо про те, що в Божому царстві не будуть жити як чоловік і дружина. Не завжди це приємно почути, якщо тут на землі стільки часу присвятили, щоб бути разом, прожили різні етапи в житті, різні труднощі пережили. Але дехто навпаки і чекає, бо вже стільки натерпілися тут на землі, то думають, лиш би вже туди в Боже Царство попасти, бо вже там мерегувати не буде, там вже буде спокій. Не? Так, там буде спокій, тому що там є інше завдання, там є інша ре- реальність нашого стану. Там будемо тільки прославляти Бога. А подружнє життя, до якого багато хто з вас є покликаний, багато хто з вас живе в цьому стані подружнього життя, в цьому покликанні, воно має своє дуже конкретне завдання. Дуже конкретне завдання. Це не просто двоє людей, які живуть під одним дахом, не просто двоє людей, які мають свої обов'язки, той заробляє гроші, вона е, готує їжу, і їм комфортно разом, бо е, доповнюють один одного і можуть разом собі організувати комфортне життя. Не для того, щоб тільки народити дітей і передати життя. Але перше завдання, до якого Господь кличе чоловіка і жінку в подружжі, це йти дорогою спільного життя, йти однією дорогою до Божого Царства. Тобто це спільна дорога, яка має е, свою мету прийти до Божого Царства і один одному в цьому товаришувати, один одному допомогти війти до Божого Царства. Якщо хтось не має цієї мети разом війти до Божого Царства, тоді зосереджується тільки на цьому матеріальному, на цьому світові з цими проблемами, різними випробуваннями, викликами, які несе цей світ. І дуже часто це призводить до розлучення, до нещасливого подружжя, до того, що люди ставлять запитання, а для чого тоді це все? А для чого нам бути разом? Для чого терпіти? Для чого переживати ці різні труднощі, конфлікти, проблеми? Для чого, якщо е, вічного життя немає, е, тоді тут на землі можна жити і самому, можна самому виховувати дитину. Зараз модно, що дівчата кажуть, та можна собі, собі народити дитину і собі виховувати, не дивлячись на те, що дитина вже буде травмована навіть мисленням такої матері. Тобто сенс з'являється тоді, коли ми віруємо у вічне життя, що там є повнота всього, до чого Бог нас кличе. А тут на землі є різні способи, через які ми можемо до цього вічного життя дійти. Один із способів – це подружнє життя, інший – це священство, богопосвячене життя. Все має одну і ту саму ціль – вічне життя, Боже Царство. В покликанні до священства є теж та сама ціль – війти до Божого Царства. І для кожного священника, і для мене це є найкращий спосіб йти до Бога, до Його Царства. Це є моє покликання. Але в цьому покликанні теж Бог каже, щоб і інших вести теж до неба. Так само і у вашому подружньому житті, хто живе в цьому покликанні, є теж ця сама мета – увійти до неба, але теж іще захопити з собою свою половинку, свого чоловіка, свого, свою дружину, показати цю перспективу неба. Дорогі, пороздумуйте сьогодні над цим Євангелієм, е, можливо, теж в сім'ї, в подружжі, поділіться своїм представленням неба. Як ви уявляєте собі небо? Як ви очікуєте Боже Царство? Яке завдання ви собі ставите в подружньому житті? Для чого ви створили сім'ю?
Поговоріть від, відкрито, відверто, назвіть цілі, для чого ви живете, які завдання ви маєте в подружньому житті, для чого воно є. Згідно сьогоднішнього Євангелія, Ісус нам показує цю велику радість, яка нас чекає в небі, що ми там будемо подібні до ангелів. Там не буде страждання, там не буде гріха, там не буде жодних всяких випробувань, які ми тут на землі переживаємо, але там є повнота радості і любові. Ми зможемо усвідомити собі цю реальність неба лише тоді, коли ми вже тут на землі Бога визнаємо своїм царем. Якщо, наприклад, в сім'ї чоловік, жінка, якщо є діти, вони разом підпорядковані Богові як цареві свого життя, тоді можна легше представити, що так буде і в, і в небі. Так буде в небі. Ми всі разом, вже не як подружжя, як сім'ї, але ми всі як одна спільнота будемо прославляти Бога, нашого Царя. І хай Дух Святий веде нас у цих роздумах сьогоднішніх і веде нас до неба. Це є наше покликання, там є повнота життя.